чотириста тисяч гривень на дитину. Допомогу при народженні дитини хочуть збільшити майже вдесятеро. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер сто десять сімдесят два, який передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини з сорока одної тисячі двохсот вісімдесяти гривень до понад трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч гривень. Якщо законопроєкт буде ухвалено, то держава надаватиме допомогу при народженні дитини наступного розміру. Перша дитина – це сто п'ятдесятикратний розмір прожиткового мінімуму. Зараз це триста вісімдесят чотири з половиною тисячі гривень. Друга дитина – стократний розмір прожиткового мінімуму – двісті п'ятдесят шість тисяч триста гривень. Третя і наступні діти – п'ятдесятикратний розмір прожиткового мінімуму, тобто сто двадцять вісім тисяч двісті гривень. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.